У місті Варшава в районі Воля будують багатоквартирний будинок. І ніби все нормально, і ніби тут ніц такого немає, і навіть норми не порушені. Але є один нюанс. Цей будинок будують по відношенню до іншого будинку на відстані <laughs> за 4 метри. От взагалі уявіть цю ситуацію. Ну це ж просто я не знаю навіть, як назвати. Як можна додуматись так близько будувати інший будинок? Привіт, сусід! Це ж такий дебілізм, я просто не уявляю. Тут навіть ні TikTok, ні Instagram, не треба заводити соціальних мереж ніяких. Прокидаєшся зранку, не встигаєш відкрити очі, просто сунешся на кухню, і в тебе вже вистачає глядачів, і вони будуть лайкати, або не лайкати, або будуть просто спостерігати, <laughs> робити перегляди. Мало того, взагалі я не уявляю, як туди буде потрапляти сонячне проміння, хоча б якесь. Люди будуть чіпляти жалюзі, так? Перекривати вікна як можливо тільки, тому що, ну, реально, кому ж потрібні 20 очей. А є такі, що реально люблять сидіти, видивлятися, хто чим займається. Коротше, це просто якийсь анекдот. Я не знаю, що буде далі з цією будовою, але якщо, звичайно, це питання піднімуть, ну... Я не знаю, які там взагалі будівельні норми, можливо, хтось в тому розуміється, але от зазначали, що, типу, нічого не порушене. І під час перевірок все йде окей, все як і ішло, так і йде, і має йти.